Новий старий фунікулер. Після місяця реконструкції в Києві знову запрацював фунікулер. Сучасний, модернізований. На ремонт витратили шістсот тисяч гривень, замінили технічне обладнання, сидіння, перефарбували вагони. Ідею одного із вуличних художників намалювати на вагонах пейзажі денного та нічного Києва кияни не схвалили. Отже, тепер фунікулер прикрашають біло-блакитні пікселі та цифри. Працівники називають їх зашифрованим кодом, пов'язаним з історією підйомника. Серед новацій – безкоштовний Wi-Fi на станціях та в вагонах, а також можливість безготівкової оплати за проїзд. Відкриття столичного підйомника вирішили об'єднати і зі святкуванням його дня народження. Цьогоріч йому виповнюється сто десять років. Отже, сьогодні були аніматори, музиканти, кульки, фуршети, навіть святковий торт зі ста десятьма свічками. Після офіційної частини їх могли задмухати всі бажаючі.
Два, три!
Ой, мені дуже подобається, я взагалі дуже рада, що він вже відкрився, тому що, ви знаєте, іноді хочеться так у вихідний день от подивитися на Дніпро.
Став такий гарніший, свіжий колір, приємно їздити.
Дуже сподобався.
Дуже сподобалося.
Да, ми задоволені, дуже нам подобається.